Дональда Трампа сьогодні цитують усі засоби масової інформації. "Я не дам ні копійки на Україну, якщо Європа не почне вирівнюватись". Дональд Трамп там про свої плани в разі обрання президентом. І він говорить про те, що якщо Європа не збирається платити, чому ми повинні? Вони набагато далі, вони набагато більше постраждали, між нами океан, а між ними ні. Між ними це, ну, ви зрозуміли, між Україною і Європою. Насправді я бачу зміну риторики Дональда Трампа, йому потрібні зараз голоси в Америці, і тому він певним чином грає на просторі Байдена. Ну, а те, що Байден, ймовірно, здає позиції, то це, напевно, не просто ймовірно, а дуже-дуже дуже ймовірно. Сьогодні вийшли там таблоїди про те, що, можливо, Трамп таки наступний, це у Сполучених Штатах Америки. Хто не бачив, Телеграм в шапці профілю. Я чекаю на ваші коментарі, що ви думаєте про ось цю фразу Дональда Трампа. Чи означає вона, що Дональд Трамп таки буде інвестувати в Україну і таки буде допомагати Україні? Чи Дональд Трамп відмовився від своїх ідей про мир, про Україну, як він це бачить, як Україна це бачить? Чекаю, будь ласка, в коментарях напишіть. Те, що ситуація складна, і ми бачимо, ситуація не просто складна, вона загострюється, як сказав Сирський, і ми це бачимо і хто слідкує за фронтом, і хто слідкує за містами України, є обстріли, є постраждалі, є, на жаль, безповоротні втрати людей. При цьому якось дивно себе поводять абсолютно чиновники України. Таке відчуття, що вони просто не розуміють, де народ України, де марафон, де вони і що вони говорять. Те, що раніше чиновники десь тримали язик за зубами і десь між собою говорили, пам'ятаєте, як там в «Слузі народу», ти будеш за одних, ти будеш за других, а вони хай там між собою. Так зараз вони просто не соромляться, вони просто вивалюють на голови громадян України от повністю все, що вони думають. Сьогодні мені сподобався один коментар. Один колега мій, ну, колега, я його не знаю, але викладач, він сказав, що якби він отак себе вів зі студентами в аудиторії, як чиновники себе поводять з представниками освіти, його вже б давно вигнали. Там і студенти б захейтили, і тут же буча піднялась і так далі. Чому чиновники дозволяють собі так себе зверхньо поводити, я не розумію. Чи то на фоні того, що Байден піде і можна вже все, що завгодно, чи то на фоні якихось процесів, яких ми не знаємо. Але, на мою точку зору, так себе поводити не варто, тому що народ України перебуває в стані війни і він потребує підтримки, а не зверхнього відношення до себе. Тим паче, що це зверхнє відношення демонструють вчорашні фотографи весільні, бармени, сценаристи і всяка інша публіка. Тому, будь ласка, шановні чиновники, тримайте себе в руках.